18 учасників театральної біржі на Закарпатті вже місяць, повідомив засновник незалежного проєкту Лев Сомов.
Наших дітей, акторів поселили в Чинадієво, там є школа така середня, а там наша, так сказати, житлова база.
І репетиційна.
Репетиційна. Деякі приїхали просто з пакетом якихось речей, тому що вже не мають будівель. Наші актори змогли. Ми зараз маємо в репертуарі тут вже за цей місяць 4 вистави, які ми транслюємо на майданчиках Ужгорода, Мукачева. Ми не граємо за гроші, але принаймні в Мукачеві там продаються квитки. І люди купують квитки. Вчора була вистава «Шукаю людину», але всі гроші йдуть на підтримку моторизованої бригади Закарпаття.
Казка для діток світла, добра, весела, приємна, про світлі речі, про пригоди і, ну, мабуть, про те, що мріють зараз всі, щоб подорожувати лише у вісні. Ми цю казку назвали «Казки відомі і невідомі», тому що цю казку ми створили разом із нашими акторами, зі студентами самі. Написали сюжет, зробили підбір того, що було.
О 12:00 з виставою для дітей актори театральної біржі вийшли на малу сцену драмтеатру в Ужгороді. У виставі троє поросят, дракон, пірати й дикуни. У цій казці грає й 21-річний Руфат із Бучі. Він разом із сім'єю приїхав на Закарпаття 3 тижні тому.
Це ж зірковий пил! Тепер в тебе є власна мрія, і ти загадаєш своє власне бажання.
Насправді дуже жорстоко почалась у Бучі всі ці події, не знаю, як по телевізору всі бачили, що там відбувалось. І ми, можна сказати, були прямо в центрі цього, і нам було дуже важко виїхати. Десь 2 тижні ми просиділи, вже під кінець не було ні світла, ні газу, але ми все одно тримались, тому що ми були разом. І потім, коли ми вже виїхали, дуже була довга дорога, доїхали до Білогородки, там наші українці нас зустрічали з їжею, з чаєм, з кофе. І вже потім, коли приїхали, ми мало того, що ми не вірили, що ми виїхали до останнього. Мама дуже плакала, сестра, ми всі дуже багато плакали. Насправді хочу сказати, щоб я нікому не побажав, щоб вони таке переживали, тому що моя мама до сих пір дуже сильно від цього відходить, і вона не може, не може прийняти той факт, що ми просто поїхали з дому.
Тетяна Лукачина теж грала у виставі для дітей. Дівчина приїхала з Києва 26 лютого.
Так як із Мукачева сама тільки я, От, і то у нас перевалочний пункт. Всі, хто приїжджає, спочатку до нас, а потім вже там розселені, тому що ну а куди їх діти? Все забито, нікуди нічого не можна швидко знайти. Через нашу квартиру зараз пройшло стільки людей. Там двокімнатна, я не знаю, як мама це все витримує. Двокімнатна квартира, і там, ну, то 11 чоловік ночує, то 7 ночує, то 8, і ти вже не розумієш, хто там, хто заходить, хто виходить. Але це все рідні люди, тому що ми вчимося в одному університеті, і хоч там Сашу, це мій одногрупник, я його знаю давно вже. Руфата ми знаємо тільки 2 роки, ну не тільки Руфата, а і усіх, майже всіх, хто сьогодні виступав. Але це взагалі не є важливим, тому що, от як Руфат казав, що гроші нічого не вирішують, вирішує тільки людяність.
Наступні вистави «Театральна біржа» зіграє на сцені драмтеатру в Ужгороді 15 квітня. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.